Шановні студенти Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв, ректорат вас, ректорат вас вітає з Міжнародним днем студента, бажає вам жити у мирній Україні і найякшвидше повернутися в аудиторії для того, щоб здійснювати свої професійні плани. Миру, добра і гарного свята!
Вітаю студентів Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв з Днем студента. Бажаю вам успіхів, натхнення, сили, мужності, тому що ви навчаєтеся в непростий час для України. І я хочу, щоб ви знання, які ви отримаєте в академії, ви могли використати на благо нашої незалежної держави.
Дорогі наші студенти НАКІМ, від імені кафедри графічного дизайну вітаю вас з Міжнародним днем студента. Бажаю вам довгих, щасливих років життя у вільній, незалежній Україні, здійснення найзаповітніших мрій, ну і, звичайно, успіхів у навчанні.
Шановні студенти, щиро вітаю вас із цим прекрасним святом, Міжнародним днем студента. Бажаю вам натхнення, творчості, пізнання, спраги до пізнання, успіхів, віру в своє краще майбутнє і в краще майбутнє нашої країни, яке обов'язково буде переможним і до якого кожен з вас вже сьогодні долучається, вкладаючи часточку своєї праці і свого навчання. Тож я вам бажаю успіхів і натхнення у вашому повсякденному і повсякденному навчанні.
Дорогі студенти, щиро вітаю вас з Міжнародним днем студента. В цей день хочу побажати вам величезного везіння, щастя, перемоги, успіхів у всіх ваших починаннях. Нехай на вашому життєвому шляху трапляються тільки хороші люди. Цінуйте кожну хвилину вашого безтурботного студентського життя. Пишаюся кожним з вас і вірю в ваше світле майбутнє. Зі святом! Наші найкращі!